Всім привіт і здоровенькі були. Кицька побігла, прийшла, а вечері ще нема, бо офіціант зайнятий. Покажу вам наш урожай на сьогоднішній день. Вчора також було досить. Ми не встигаємо це все їсти. Отут у нас ростуть наші ось такі butternut squash. Ось тут один. Ось тут два. Ось тут всередині третій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість є вже. Не знаю, чи ще буде. Може, вже й досить. Щось поїло ці, як вони називаються? Гортензії щось, ну ніякі, ну не йдуть вони тут і все. Не хочуть, не люблять. Гарно пішли ці наші чорнобривці, якісь вони такі кудряві. Тут гортензія така теж. Нічого щось з неї нема. Гладіолуси. Ці трошки пізніше я їх висадила. То вони ось один, бачу, тут на цвіт дав. Тільки поки один. І там ще є пару. Ось тут один, ось. Ось тут. Ось тут є два. Один і другий. Як зацвітуть, буде гарно. А ми надумали помалювати наші, як вони називаються, оці стовбури, на яких тримається виноград. Такий коричневий колір. Було біле, біле дуже щось таке, знаєте, кидається в очі, бликає дуже. А ми вирішили у коричневий, такий шоколадний. Я вже з цієї сторони два помалювала, і з цієї сторони два помалювала, ще залишилося два. Степан до винограду дивиться. Степан його тягне, щоб у нього тут був затінок. Потім буде його трошечки прирізати. Виноград. Треба буде також зимою підкладати йому а, цього. Бачите, з цієї сторони пішов краще, бо ми тут кидали на цю ділянку, на цю плантацію А ці домашні все, що лишалося у нас від картоплі, того й картопля проросла, морква, буряк, все, що було, всі такі відходи їстівні ми тут підкопували. Як воно називається? Компост. А тут цей мало що доставав, і тому він не дуже так вродив. Треба буде щось йому підкопувати. Ну і малюємо. Що би ми робили? Ну от чим би ми зайнялися, якби ми сиділи в апартментах. А так, щось малюємо, щось вирощуємо, щось будуємо. <laughs> Неможливо нічого робити на вулиці, тому що комарі кусають, як динозавра. Степан каже, що його доїдають і з'їдять скорше, бо він добрий, бо він дуже добрий. <laughs> То його з'їдають більше. Мене менше. Але також кусають, нестримно кусають. Я бачу, ось тут оце ж, оце ж майори, напевно, вже відцвіли. Це треба забрати, сушити, збирати на слідуючий рік. Ой, не можу це відірвати, треба брати ножнички. І чорнобривці тут як тут. Зараз буде дощ, поливати не буду. Обіцяли, що буде. Любитель мицьок іде їх годувати. Що у нас сьогодні на вечір?
Е, і котячий корм.
Рисова кашка, котячий корм. А що жовте?
Лівер, лівер, а то
Якась ковба... картопля? Я позрізала насіння для чорнобривців. Не чорнобривців, майорів. Досохнуть, будуть на слідуючий рік. Ну, ще покажу вам нашу диню. Дивіться, яку будемо мати диню. Гарна динька, гарбузова господинька. Дивіться, яка. Тут є ще одна трошечки менша, маленька. І ось тут ще одна, і ще одна. О! Таке тепло, така жара. Ростуть, дощі йдуть. Малина ще зелена поки. А яка це буде малина жовта ніби. Побачимо, що з неї буде. Диня тягнеться десь далі. Іде в гості до огірків. Кукурудза вже є, вже шульки пов'язалися. Дивіться, скоро буде свіжа. Кукурудза. Обожнюю кукурудзу, обожнюю. І тут, дивіться, вже які є. Кочани, помідори. Ще якийсь день також треба буде зривати.
Все, заходимо до хати, бо в хаті є також робота. Зараз покажу, що. А яка робота чекає мене вдома? Дивіться, вгадайте. Раз, два, три. Хопс. Та-да-да-дам. двадцять паундів вишень. десять. Може, трошки ми від'їли, трошки на роботу понесли діткам. Але робити є що. Треба перепукати і у морозилку. Має роботи на цілий вечір. Скільки дала за десять кілограм вишень? сто двадцять доларів. Дорого? Дорого. Але, я знаю, смачно і корисно. Тут не так часто зустрінеш вишні, якщо є, то дорогі, тому не дешевше шести доларів за кілограм. Тому нічого не поробиш. Ну, не за кілограм, а навіть за пів кіло, напевно, шість доларів. Коротше, дорого вишні тут. Але для суглобів добре, тому беру. На цілий вечір маю роботу. Може, Марічка прийде, зараз допоможе. Майстер ще тут, який в бейсменті працює. Соня приїхала. Привезла щось смачненького. Вона купила вишень, наробила пиріжків і несе нам попробувати свої пиріжки з вишнями. Зараз будемо з Сонею тут пробувати її смакоту. Шоста година, він уже збирається. Зараз йде додому також. Пташки співають у нас. Тепло, файно. А ось і Соніна смакота. Смачненькі булочки, дивіться, які закручені, як квіточки. Ми вже одну з'їли. Нам до душі такі. Дивіться, яка рум'яна смакота і красота. Все, але багато собі не дозволяємо, на ніч не можна. А у нас уже ранок, вишня уже у морозилці. В мішках, пакетах, тут і отут. Пів морозилки вишень. Тяжко заходить, тяжко виходить. Дивіться, хочу показати, ми заквасили наші огірки вперше. Відколи ми тут в Америці, відколи ми маємо цей город. Я сюди вкинула навіть якихось помідорок, які там повідвалювалися. Ну, огірочки, хрусткі вийшли на славу.
Все, огірки вже можна їсти. Помідори, напевно, ще ні, вони хочуть довше. Огірків ми тут уже наїлися, напробувалися. Вийшли смачні. Хріну я сюди поклала багато, багато чесночку, перцю. Ну так. Ще хочу показати вам зранку. Поки помню. Я собі зробила безглютенові, ну я знаю, булочки це, чи це якісь, чи це якесь печиво може, але м'яке печиво, не сухе. Угадайте, з чого? Це є сочевиця, lentils по-англійськи. Ви знаєте, я довго думала, робити їх чи не робити, але все-таки зробила. Ось такі вони на світлі. Щоб сказати, що це якісь, я не знаю, ну, їсти можна. Хто дуже хоче хліба і хто не може бути без хліба, то можна робити. У других вони виходять більш такі пухкі чи що за високі, а у мене якісь пласкі вийшли. Ну, але смак той самий. Можливо, я додавала чогось, може, води більше, як треба. Але їсти можна. Замість хліба корисно. Хто інтересується, такі рецепти можна заходити і в Ютубі, і навіть в Інстаграмі. Забиваєте просто у пошуковик ем, булочки з сочевиці. І вам зараз виходить мільйон. І хочете, готуйте, хочете ні. Це ваша справа, ваше здоров'я. Вони вийшли пласкі, але їх так само можна розрізати, бачите, отак на сонце вам покажу. Вздовж, намащувати чимось. Можна навіть їх у тостері трошечки зашкруміти, щоб вони були теплі, хрусткі. Намащуєте чимось і споживаєте. І смачного.
Пішла Сонька додому. Степан одівся, щоб комарі не гризли. Та й далі йдемо. Дивіться, соняшник, і він там відкрився, а я не бачу, який він є, бо він дивиться отуди на стелю. Гарний у нас вечорок. Ні вітру, ні дощу. От і щось з цими трояндами є, і все. Буду знов порошком тим сипати. Може, щось поможе. Троянда моя сподобалася їй тут. Вона виросла на сантиметрів двадцять зразу. Соня вирулює.
І тут соняшник також пішов вище хати один. Ці решта поменші. А ось і моя. А, у ремонті. Вчора здала. Ага. Ось вона, індійська, індійський бузок. Має бути великий кущ також. Соняшники. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye. Степан йде котів годувати далі.
Щось не видно.
Гарний вечір.